Багатьох проблема. Хочеш швидко, а не можеш. У кого акумулятори на інструменті з макітовською посадкою, це там і ProCraft, Revolt, в общем, багато на яких інструментах, що ось отака макітовська посадка. І заряджати приходиться довго, бо в комплектах, як обично, зарядочка штецерок цей із блочком одна амперна, або навіть якщо й база, то не завжди, або один, максимум два амперна. І якщо у вас якісь акумулятори, як мінімум хоча б чотири амперні, то треба три-чотири якісь годинки покурити і ждати, особливо якщо ще він у вас один, що поки це він зарядиться, ви не можете працювати. Но вихід є, а вихід є обичний. Ось така зарядочка є від нашого виробника, бо акумулятори це наші також, але вони взаємозамінні з ProCraft, ну, в общем, всі де макітовська посадка. Це зарядка, база чотири амперна, що вона оцей акумулятор орієнтовно там до години зарядить. А коштує всього-навсього шістсот гривень. Кому цікаво, звертайтеся і не прийдеться довго чекати. Ті двохамперні, якщо у вас невеличкі, типу якось на секаторі, то ті взагалі так, як хрустики хоп-хоп, якісь півгодинки і погнали, і можна працювати. Так що номер телефону в шапці профіля.